Цент між мером Харкова Геннадієм Кернесом та журналістом Сергієм Потімковим за свідченнями останнього стався на сходах кінотеатру «Паладіум». Комендант лише збирався переглянути новий блокбастер Тарантино, а міський голова у супроводі охорони та світи, начебто, вже повертався з сеансу. Мімо пройшов Геннадій Адольфович Кернес, зробив несколько шагів по лесниці, при розвернувся, подошов ко мне і в такої я в грязній матерній формі выразил следующую эмоцию. То есть это было раздражение, и это выразилось в такое предупреждение, что, мол, Зав'язується своєю діяльністю. Потімков запевняє загрози пролунали у присутності свідків. Тож, якщо щось станеться з його родиною, причетним він вважатиме Кернеса. Щоправда, говорити чи буде подавати письмову заяву про злочин до міліції або якось інакше діяти у правовому полі. Потімков відмовляється. Сам Геннадій Кернес інцидент не коментує. Телефоном відповів новина Матен, що не обговорюватиме цю ситуацію. При цьому той факт, що очільник міста може послати будь-кого, будь-куди, здивування ні в кого не викликає. Адже те, що міський голова інтелектуальна. України є хамом, не є новиною ані для журналістів. Ваш рівень і інтелект, тот, который ви проявляєте сьогодні по отношению лично ко мне, заставляє меня ответить вам следующим образом. будь пожалуйста, у вас есть любовник? А, у меня муж цього достатньо. Я скажу, как люди говорят да обычно. Да казала, мазала. Вот. мой ответ для вас. Не для депутатов, та яких під лають Ты, Кандаура, а он ну Смотри, сучий пес. Если ты внимательно слушаешь то, что я тебе говорю, еще раз так отнесешься к своим обязанностям. Еще раз я узнаю о том, что ты лично, как директор, не проконтролировал те обещания и обязательства, которые ты взял на себя. Я тебя умножу на 0. Ты тебе ясно или нет? Вслух скажи, тебе понятно или нет? Значит, я говорю, тебе понятно или нет? Я лично был в больнице у людей, в отличие от тебя. Ясно? Я разговаривал с их дядями и тетями. И сам знаю. Как І навіть для його експротеже, який зараз є губернатором, той так само у свій час чув про себе чимало цікавого, та схоже, ці уроки для Добкіна не пройшли дарма. Незважаючи на віск і піск всіх можливих букашок, починає від тих, хто має в кармані депутатського удостовірення, виписане в Бундестагі, або депутатського удостовірення, виписане по проходним. Списком КПУ. Или... Ну, это просто постна хуйня какая-то, бля. Пускай там всі молчат, нахуй, блядь. Давай по нове, Миша, Все хуйня. Ти можеш нервати, уже надоїв за цей день. Цікаво, що представники провладних змін не мають сумніву, що така поведінка мера могла мати місце. Але шефа виправдовують. Мовляв, Потімков у своїх віршах образливо відгукується про мера. Єсили е -е, по національному признаку, по фізіологічському. Е Что вы называете искарбление? Что такое? Ну, например, э Лилипута Гасфер. Мы не считаем это, это тоже к кернусу относят. Там трактовок очень много, это сикотворный текст. Если вы это привязываете к мэру, именно города, именно к Кернесу, к вы э кернусу кернусу привязали это. Але журналіст порекомендував колегам вміти відрізняти сатиричну творчість від хамства, а та так контролювати саме владу, а не митців. И он просто является чиновником, который нанят в том числе нами. Он не имеет права так себя вести. И я говорю, почему он так себя ведет? Потому что в том числе он, ну, он просто невоспитанный человек. Но в том числе он и невоспитанный властью, простите, прессой. Потому что если пресса не отслеживает действия власти, не критикует, не просто там критиканством занимается. То воці визникають такі ситуації. Наразі представники обласної спілки журналістів готують заяву щодо інциденту, про який розповів Сергій Потімков. Міліці говорять, що вони також проводять перевірку слів журналіста. Марина Ніколаєва, Василь Котляров, агенство телевідення новості.